6 грудня – День Збройних сил України. Пишаємося нашими Збройними силами і вшановуємо пам'ять загиблих воїнів. Сьогодні на міському кладовищі міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков, секретар міської ради Сергій Дорота разом із військовими вшанували загиблих у російсько-українській війні.
У чужім краю погину я.
Також громадськість Горішніх Плавнів на чолі з міським головою Дмитром Биковим поклала живі квіти до меморіальної споруди землякам-учасникам бойових дій. Вічна пам'ять нашим землякам-героям, майору Миколі Зайцеву, солдату Сергієві Гирману, солдату Олександрові Білоконю, капітану третього рангу Віталієві Кондакову, солдату Олександрові Шалесному, підполковнику Євгенієві Волошину, солдату Іванові Білецькому, старшині Денисові Свиридову, солдату Євгенієві Семенову, старшому лейтенанту Вікторові Дичуку, солдату Олексієві Брідні, солдату Анатолієві Назарову, головному сержанту Ярославові Тарану, солдату Володимирові Гармашу, старшому солдату Олександрові Кравченку, солдату Денисові Кошевому, лейтенанту Олексієві Яцькову, старшому солдату В'ячеславові Кіндеру, солдату Дмитрові Бєлікову, молодшому сержанту Олегові Олексюку, молодшому сержанту Олександрові Вільчинському, старшому солдату Олександрові Федорчуку, головному сержанту Сергієві Харламову, старшому солдату Євгенові Лопуцьку, старшому сержанту Олександрові Чугаїнову, молодшому сержанту Андрієві Кучеренку, молодшому сержанту Олегові Скрипці, солдатам Павлові Кириленку, Володимирові Демківу, Андрієві Черні, Едуардові Гриценку, старшому сержанту Олександрові Півню. Ми вдячні героям, які віддали своє життя за нас, за Україну.
За те, щоб ми тут спокійно собі спали, їли, жили. Це дуже, як вам сказати, дуже важливе свято для, ну, я вважаю, для наших захисників.
Наш долг, вот, допустим, вот тут в тылу, почтить память и взбодрить хлопцев наших на передовой, чтобы они понимали, что они не одни, что мы за них переживаем, чем можем, помогаем.
Слава Збройним силам України! Вічна пам'ять героям! Слава Україні!